Сотні загиблих, тисячі арештованих. Про такі наслідки протестів у Ірані повідомляє правозахисна організація «Храна», яка базується у Сполучених Штатах. Глава Білого дому Дональд Трамп не раз погрожував втрутитися, якщо іранська влада почне жорсткий розгін протестувальників. Вже у вівторок, як повідомляє видання Wall Street Journal, президенту США доповідатимуть про конкретні варіанти реагування на протести в Ірані. Окрім додаткових санкцій, адміністрація Трампа розглядає і військові удари, зокрема масований авіаудар по військових об'єктах. Про те, що американський президент готовий допомогти протестувальникам, говорить і син поваленого шаха Ірану Реза Пахлаві, який живе у вигнанні у США.
Світ підтримує вашу національну революцію і захоплюється вашою мужністю. Зокрема, президент Трамп, як лідер вільного світу, уважно спостерігає за вашою неймовірною хоробрістю і заявив, що готовий вам допомогти. Не залишайте вулиць, моє серце з вами. Я знаю, що скоро буду поруч із вами.
У відеозверненні, оприлюдненому у соцмережах, спадкоємець шаха заявляє, що у режиму немає достатньо сил, аби протистояти мільйонам людей на вулицях, а сили безпеки переходять на бік народу. Проте влада Ірану погрожує жорсткими методами і звинувачує зовнішні сили у розпалюванні протестів. Чиновники погоджуються, обурення людей, викликане скрутним становищем економіки, цілком зрозуміле. Президент Ірану особисто обіцяє виправити ситуацію. А от політична складова протестів – зовнішній вплив, який не залишиться без відповіді, погрожують у парламенті.
Ворог розпочав терористичну війну всередині країни. Вони готували це заздалегідь, скористалися законними вимогами народу, скористалися хвилею обурення і скоїли всі ці злочини, фактично розпочавши терористичну війну. Я також маю пораду для ошуканого президента Сполучених Штатів. Будьте обережні, бо поради, які ви отримуєте щодо нападу на Іран, такі самі, як ті, що казали вам, що Мешхед, велике місто в Ірані, впало. Тому, щоб ви не помилилися в розрахунках, знайте, що в разі нападу на Іран окуповані землі, тобто Ізраїль, а також американські військові в регіоні стануть нашими законними цілями.
В Ізраїлі підтримують протестувальників. Прем'єр-міністр Нетаньягу заявив, що чекає, коли перська нація звільниться від тиранії. За даними агенції Reuters, глава ізраїльського уряду обговорив можливе втручання Сполучених Штатів у ситуацію в Ірані з держсекретарем Марко Рубіо. Через цю ситуацію Ізраїль навіть перебуває у стані підвищеної готовності, зазначили джерела. Щоправда, не уточнили, що саме це означає.
Ізраїль уважно стежить за подіями в Ірані, Демонстрації за свободу поширилися по всій країні.
ההפגנות למען החירות התפשטו ברחבי המדינה.
Народ Ізраїлю та весь світ захоплені величезною мужністю іранських громадян.
העם בישראל, העולם כולו, משתאה מול הגבורה האדירה של אזרחי איראן.
Ізраїль підтримує їхню боротьбу за свободу і рішуче засуджує масові вбивства невинних цивільних осіб.
ישראל תומכת במאבקם לחופש ומגנה בתקיפות את מעשי הטבח ההמוני באזרחים חפים מפשע.
Ми всі сподіваємося, що перська нація незабаром звільниться від ярма тиранії, і коли цей день настане, Ізраїль та Іран знову стануть вірними партнерами у побудові майбутнього процвітання та миру для обох народів.
כולנו תקווה שהאומה הפרסית תשתחרר בקרוב מעול העריצות, וכשיום זה יגיע, ישראל ואיראן יחזרו להיות שותפות.
Про революцію в Ірані говорить і сподівається на це численна діаспора, яка змушена жити за кордоном. Люди переживають за долю рідних, які протестують в Ірані. Зв'язок з ними поганий через зумисне тривале вимкнення інтернету. А ситуація стрімко набирає обертів.
Moi, j'insiste cette fois-ci.
Я наполягаю, цього разу це не протест, а революція.
C'est pas une manifestation, c'est une révolution. Toutes les provinces sont dans la rue.
Усі провінції вийшли на вулиці, мільйони людей.
Millions. Et là, maintenant, ce n'est pas ni les malades, ni euh, la question de, de, de faire une réforme, ni la question d'économique, même si c'est le, ce qui a déclenché euh, des, des rassemblements depuis euh, treize jours, c'est une chose, la chute du régime.
Зараз питання не в реформах чи економіці, хоча саме це і стало причиною демонстрацій, які тривають вже тринадцять днів. Головне лише одне – це падіння режиму. Ми знову маємо відключення інтернету та всіх засобів комунікації. Я не втрачаю надії, що цього разу, коли зв'язок відновлять, ми почуємо, що режим впав. Водночас я дуже хвилююся за людей на вулицях.
On est en train de vivre notre coupure d'Internet.
Багато з них уже загинули.
На знак солідарності з протестами в Ірані проводять протести і в інших країнах світу. На вулиці виходить іранська діаспора, долучаються небайдужі. У них у руках важливий символ – прапор, який був у Ірані до початку ісламської революції. Ті самі зелена, біла і червона смуги, але посередині зображення лева і сонця. Один з протестувальників у Лондоні навіть поміняв прапори на будівлі іранського посольства. Окрім Великої Британії, масштабні демонстрації провели також в Італії та Франції. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Дональд Трамп погрожує Кубі і вимагає укласти угоду, допоки не пізно. Це цитата із допису президента США у соцмережі Truth Social. Трамп написав, що Куба надавала послуги безпеки двом останнім венесуельським диктаторам, але зараз Венесуела більше не потребує захисту. Американський лідер наголосив, що під час операції США у Каракасі загинули кубинські спецпризначенці, які охороняли венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро. Гавана заявляла про тридцяти двох своїх громадян. Крім того, за словами Трампа, протягом багатьох років Куба жила за рахунок великих обсягів нафти та грошей з Венесуели. Тепер це має припинитися. Очільник ем зе ес Куби вже відповів Трампу. Бруно Родрігес наголосив, що Куба ніколи не отримувала грошової компенсації за безпекові послуги, надані будь-якій країні. А розвивати торговельні відносини Гавана має право з будь-якою державою, яка готова співпрацювати. Уряд США він звинуватив у шантажі та військовому тиску на інші держави. Це загрожує не лише Кубі, а й світовому порядку, додав міністр.
Щодня грає з болем у серці, адже тисячі українців мерзнуть внаслідок російських атак. Тенісистка Марта Костюк виступила з емоційною промовою під час нагородження на турнірі у австралійському Брізбені. Вона подякувала за підтримку українським вболівальникам і розповіла про ситуацію в Україні. Її допис поширив із подякою і міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Я хотіла б сказати кілька слів про Україну. Я граю щодня із болем у серці. Тисячі людей зараз без світла і теплої води. На вулиці мінус двадцять градусів. Тому дуже болісно жити в цій реальності щодня. Ви знаєте, тут у Брізбені дуже спекотно, тому важко уявити. Але моя сестра спить під трьома ковдрами через те, як холодно вдома. Тож я була надзвичайно зворушена і рада бачити так багато українських вболівальників і прапорів цього тижня також.
Перевірка залізних птахів. Усі безпілотники, які отримують українські захисники, обов'язково проходять тестування. Перед відправленням на позиції військові відбирають зразки і випробовують їх на полігоні. Перевіряють стабільність польоту, якість зв'язку та реакцію на команди. Це важливо, адже навіть незначна несправність може зірвати бойове завдання і коштувати життя. Як відбувається тестування, Оксана Нечипоренко розповість.
На тестування дронів «Камікадзе» ми виїхали разом із пілотами бригади «Хартія». Попри не дуже сприятливу погоду, бійці мають перевірити з десяток дронів.
По складу вони насправді дуже прості, тобто є рама, чотири луча з моторами. В рамі тут є компоненти, це польотний контролер, камера, відеопередавач. Ну і тут там ще маленький є цей приймач для, для керування. Це ось антени для керування. А антена відео накручується ось сюди.
Ці дрони відібрані з партії, яка має піти на позиції. Їх вже налаштували техніки бригади, та додаткове тестування не завадить.